П'ятницю тридцятого вересня відзначається Всеукраїнський день бібліотек. З нагоди цієї дати наша знімальна група напередодні поспілкувалась із директором комунальної установи «Публічна бібліотека Білгород-Дністровської територіальної громади» Аллою Уманець. Скільки бібліотек налічує наше місто, що їх об'єднує та чим вони різняться? Про бібліотечну систему міста, будь ласка.
Комунальна установа «Публічна бібліотека» Білгород-Дністровської міської територіальної громади на даний час налічує п'ять бібліотек. Це публічна бібліотека, відділ обслуговування дітей та юнацтва публічної бібліотеки і три бібліотеки філії. Це бібліотека імені Пушкіна, бібліотека імені Лесі Українки і бібліотека Кропивницького. Бібліотеки розташовані і знаходяться в різних мікрорайонах нашого міста і обслуговують, бібліотеки філії обслуговують різні вікові категорії – це діти, юнацтво, дорослі. Публічна бібліотека обслуговує дорослі і юнацтво, а відділ обслуговування дітей та юнацтва обслуговує тільки діти і юнацтво.
Добре, як бібліотеки працюють саме в умовах воєнного стану?
В цей нелегкий час для нашої країни бібліотека міста згуртувалися і організовують різноманітні масові заходи та дозвілля, які потребують цього на сьогоднішній день, в тому числі і внутрішньо переміщені особи. Бібліотечні фахівці невтомно створюють у своїх закладах атмосферу тепла, безпеки, соціальної підтримки для всіх охочих. В кожній бібліотеці є комп'ютери, надаються безкоштовне користування інтернетом, видаються книги на дом, проводяться різноманітні арт-терапевтичні заходи і майстер-класи.
Які заходи проводяться для внутрішньо переміщених осіб? Спостерігаючи за роботою бібліотеки, зовні було помітно, як багато зустрічей, майстер-класів, тематичних заходів було проведено для мешканців міста та е, внутрішньо переміщених осіб за останні півроки. На деяких ми також були присутні. Розкажіть, будь ласка, саме про цю роботу.
Да, дійсно, бібліотеки, робота в бібліотеках в, в цьому році вийшла на новий формат і організовується дуже багато заходів. Публічна бібліотека організувала безкоштовне навчання по підвищенню рівня знань на комп'ютері. В бібліотеці філії Лесі Українки впроваджено новий проект «Модна читанка» з прямою трансляцією на медіаканалі «Наше місто». У відділі обслуговування дітей та юнацтва організовується безліч масових заходів, в тому числі майстер-класи з конкурсами, з призами. В бібліотеці філії імені Пушкіна запроваджено кіномультперегляди, також з майстер-класами. І у бібліотеці філії імені Кропивницького організований гурток з чаюванням та в'язанням гачком. І це були на початку зовсім маленькі групи. На даний час ці групи вже налічують до тридцяти осіб.
Так у нас якось воно пішло. Нам допомогло в цьому реклама. Була придумана така акція, була така фішка, що ми вирішили з бібліотеками, що ми кожного тижня в кожній бібліотеці щось відбувається. Зробили рекламу, графік і розповсюдили її на місцевому телеканалі, розповсюдили на місцевому офіційному сайті і на наших сторінках в Фейсбуці. З вересня на базі нашої бібліотеки запроваджено новий проект «Жити повним життям». Це проект психологічної підтримки внутрішньо переміщених осіб, який реалізується організацією «Еволюція покоління».
Зараз молоді простіше знайти інформацію в мережі інтернет, але бібліотеки продовжують відвідувати люди більш старшого похилого віку, ті, хто звик до запаху книжкових сторінок, теплого, з легкою пряністю вицвілих листів. Кожен має свої асоціації з бібліотекою. Я пам'ятаю, як ми з мамою ходили до бібліотеки імені Пушкіна, і кожен вибирав те, що відповідало віку та інтересу. Пам'ятаю, як шепітно ділилися про щось у читальному залі і чомусь там завжди хотілося сміятися. Крізь роки помічаєш, через яку глобальну трансформацію пройшли бібліотеки. Майстер-класи, тематичні зустрічі, вечори, чаювання, інтернет-навчання та презентації. Все це змінило формат відвідувань, і тепер ніхто не шикає на тебе в читальній залі, а навпаки, в культурних стінах, наповнених книгами, все частіше звучать голоси, сміх і відкриті розмови. Будь ласка, привітайте усіх причетних та колег із професійним святом Всеукраїнським днем бібліотек.
У п'ятницю, тридцятого вересня, бібліотекарі нашої країни відзначають знакову для нас дату Всеукраїнський день бібліотек. Цього року ця дата має гіркий присмак, на жаль. Але попри все, ми все одно будемо її відзначати. І я хочу привітати всіх причетних до бібліотеки. Це не тільки бібліотекарі, це і читачі наших бібліотек, вони також мають відношення до цього свята. І бажаю в першу чергу нашим бібліотекарям відданості в праці своїй, в професії, постійну готовність супроводжувати бажаючих в великий книжковий світ. І ця праця бібліотекаря – це праця хранителів людської мудрості, завжди користується заслуженою повагою в суспільстві і знаходить гідний відгук у людських справах. Бажаю миру, бажаю міцного здоров'я, щастя, благополуччя та нових творчих здобутків в благородній справі. І хочу нагадати, що є у нас наші ветерани, бібліотекарі, і теж хочу їх привітати з цим же святом. Бажаю їм здоров'я, довголіття і миру.
Приєднуюся до привітань та бажаю всім працівникам бібліотечної системи міста та всім читачам гарного настрою, океану прочитаних книг. Нехай автори надихають та мотивують вас своїми творами, а оточуючі люди несуть у собі риси добрих героїв. Олеся Семчинська, Анатолій Лукінчук, Перший муніципальний.